Я підтримую кандидатуру Ірини Подоляк в кандидати Верховної Ради України, тому що це людина, яка викликає повагу. Це людина, яка працює для міста Львова і ефективно працює. Так само ми сподіваємося, віримо в те, що вона буде приносити велику користь в Верховній Раді України. Якщо все буде йти так, як іде в місті Львові, то я надіюся, що і в Україні буде йти так само. Не один раз спілкуючись з колегами з інших областей України, я маю величезну приємність, коли заходить мова про те, що відбувається у Львові, про місто Львів, про мера, люди зупиняються і з повагою говорять про нас. Я вірю в те, що ми повинні нести справді е, найкращі наші починання в Верховну Раду України, щоб відбувалися ті речі, е, які відбуваються у Львові, так само вони відбувалися і в Україні. Пані Ірину я знаю як дуже приємну людину, і разом з тим вона є принципова, вона є послідовна, вона є чесна. І саме таких людей нам потрібно бачити в Верховній Раді України.